Усім привіт! Я Поліна Грінченко, і ви на моєму ютуб-каналі. Я психолог, провідник з гри Ліла і просто душа, яка ділиться своїми напрацюваннями, інсайтами, знаннями, досвідом з консультацій, з життя і так далі. Заздалегідь ставте цьому відео, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мої соцмережі, які ви зможете знайти за посиланням в описі відео. Записуйтеся на ігри Ліла, на консультації, щоб змінити своє життя, трансформувати свою реальність і реально її покращити. Зараз поговоримо на таку тему, яка <laughs> прийшла мені в голову просто дуже спонтанно. Я вішала білизну, згадала про книжку, яку я зараз читаю, про цикл книжок, якщо точніше, я далі в відео розповім про неї, про них, корисно було б її прочитати. Це фентезі. Особисто я її дуже рекомендую. Я на четвертій частині зараз починаю, і, в принципі, все дуже класно. Топ. Далі розповім. Тож сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему. Інструмент, завдяки якому могло б покращитися життя кожної людини, якщо б ми використовували його правильно. Це комунікація, яка відбувається завдяки нашому тілу. Багато хто реально недооцінює її. Саме тому ми зараз поспілкуємося, поговоримо про те, чому це важливо. Навіть не чому це важливо, а як зробити комунікацію легшою. Бо що я бачу відбувається взагалі в житті людей? Я боюся говорити про те, що відчуваю, тому що, наприклад, засудять, не зрозуміють, я буду виглядати смішно, я буду звучати смішно, мене вдарять за це. Це може будь-яка бути думка, і насправді вона пов'язана зі страхом. Але що, якщо я скажу, що маніпуляції – це теж річ, яка пов'язана зі страхом? Люди маніпулюють також через страх. Усе, що не пов'язано безпосередньо з нашими реальними думками, намірами і так далі, усе, що ми кажемо, робимо, з реальністю, з істиною нашою внутрішньою, це пов'язано зі страхом. Це страх, якісь уникнення тривоги, просто викручування, що, типу, ти мене не зловиш, давайте, я, я трішки там когось обману і буде усім краще. Чи мені просто буде краще. Ну, поговоримо зараз про страхи.
Розберемо кожен страх, який я назвала перед цим. Що з цим робити? So, подивіться будь-який фільм, книжку, своє життя, життя інших людей, просто на будь-якому прикладі. Усі сварки, насправді, пов'язані з обманом, уникненням, різницею у думках. Почнемо якраз з різниці в думках. Різна думка. Чому я не хочу говорити про щось, що мене турбує, що я думаю? Наприклад, тому що я не хочу сперечатися. Тому що я боюся, що я зачеплю іншу людину або зачеплять мене. Чому? Бо тоді в мене нікого не буде, я буду самотньою. І я залишуся одна, на мене образяться. Чи ваша це відповідальність – вже інше питання. Подивіться, роздивіться, будь ласка, свій варіант відповіді і розмірковуйте над тим, що це взагалі для вас означатиме. Припустимо, що буде, якщо я залишуся одна і від мене відвернуться інші люди? Відповідайте свою відповідь, а я відповім свою. Нічого, нічого не буде. Взагалі нічого. Часто люди просто м, дуже завищують якісь проблеми, вони ось так ось виникають. Ми дуже часто тривожимося, заганяємося через дрібниці. Це факт. Хоча, насправді, якщо зі мною перестане спілкуватися якась одна людина, ну, можливо, так і потрібно було. Звісно, можливо, я повинна якби проробити а, своє уникнення людей в таких ситуаціях, що, типу, я звикла уникати, і тоді мені потрібно навпаки йти туди, зрозуміти, чому від мене йдуть. Якби зрозуміти просто, навіщо мені цей урок. Дивитися зі своєї сторони, зі свого боку, чому це зі мною відбувається. Найчастіше завжди можна почати спілкування з будь-якою іншою людиною. Ви не повинні прив'язуватися до людей. Не повинно бути так, що типу нуль п'ять людини плюс нуль п'ять людини. Хоп, разом ми одна людина. Ні, один плюс один. Все. Один плюс один, одна людина плюс інша людина. Ми доповнюємо один іншого. Ми не намагаємося врятувати один одного, якось там щось. Ми просто живемо, ми просто нам класно, ми кайфуємо разом, і ми через це разом. Ми намагаємося вчепитися за минуле і ігноруємо можливості майбутнього. Якщо від вас відвернулася людина тільки через те, що ви щось сказали, сказали свою думку, істину, правду, те, що ви думаєте, і від вас відвернулися, то я вас вітаю, мої любі, з цим. З тим, що ви позбулися не своєї людини. Я вас вітаю офіційно. Це дуже класно. Нарешті. Навіщо людині рот, руки, що завгодно, способи комунікації, все це? Навіщо, якщо вона цього не робить? Вам потрібно підвищити планку і перестати бігати за тими, хто не готовий до діалогу, хто не готовий говорити, хто від вас відвертається, втікає. Комунікуйте, пробуйте комунікувати, намагайтеся комунікувати, комунікуйте, тільки так ви зможете покращити своє життя взагалі. Тільки так ви можете взагалі співіснувати з іншими істотами, з іншими людьми. Як ще це зробити? Тому тепер я дуже раджу вам прочитати цикл книг Shatter Me. Топ. Взагалі топ, щоб трохи переглянути свої стандарти і підвищити їх, як мінімум з хлопцями. Давайте розглянемо наступний страх, який називається «Я буду смішна, з мене будуть сміятися». І він безпосередньо пов'язаний зі страхом засудження, із засудженням і думкою про чужу думку. Увага! Коли ви вірите в те, що вас засуджують, насправді ви всередині себе вже вирішили, що ви засуджуєте себе. Ви просто в цей момент самі вирішили, так, це правда. Знаєте, цей приклад типовий, якщо я скажу, що у тебе зелене волосся або біла спина, то чи буде вам образливо, якщо ви знаєте реально, що це не так? Тобто, що потрібно зробити? Змінити свою думку про себе. І вам потрібно подумати про те, як це зробити, як мені змінити своє ставлення до самої себе. Тобто вам потрібно подумати, які дії я повинна примінити. Зробіть п'ять чому. Іноді, щоб а, щось зрозуміти, потрібно прожити якийсь досвід. Іноді дуже травмуючий, дуже часто травмуючий. Ти проживаєш травмуючий досвід і розумієш, а, йо-майо, я ж так не хочу жити більше. І ти розумієш це <laughs> тільки тоді, коли прожив це. Ти відчув повністю просто, повністю. Тебе якось знецінювали, і ти зрозуміла, ну, я цього не гідна, щоб мене знецінювали, Ні, я хочу по-іншому, я хочу нормальне життя, я хочу адекватні стосунки, я хочу нормальне спілкування, я не хочу токсичних людей поряд зі мною. Усе це на досвіді, дуже часто тільки на досвіді ми розуміємо. Якщо нам приходиться переналаштовувати свої установки і змінювати ці страхи, установки і так далі, то нам потрібно самим зрозуміти, як це змінити. А щоб це зрозуміти, потрібно це прожити, знову ж таки. Закріпили, зробили собі тату на мозку просто і рухаємося далі до іншого страху. Якщо вам страшно, що вас хтось може покалічити, якщо вам страшно через те, що ви думаєте, що вас хтось зможе покалічити через вашу думку, я скажу і до мене якось доторкнуться, або словами, або, в принципі, реально тілесно, то, друзі, вам світ просто кричить: почни довіряти мені і собі. Як же почати це робити? Подумайте, чому я не довіряю самій собі? Бум! Просто чому? В який момент це почалося? Якщо у вас уже був досвід е- якихось побоїв, і він продовжується і зараз, і ви продовжуєте його проживати, або якогось, можливо, не тілесного, а морального ушкодження, моральних побоїв, якщо можна так сказати, то ви просто не довіряєте собі, мозку і тілу в цей момент, тому що ви обрали проживати цей досвід з цією людиною. Адже якщо ви самі, а ви реально самі обрали сперечатися з людиною, спілкуватися, в принципі, ви розумієте, що вона вас б'є за це, морально або фізично, а ви спілкуєтеся, ви обираєте, я буду спілкуватися, я спілкуюся з цією людиною, і я поруч з цією людиною. Там ми зустрічаємося, ми там ще щось робимо. Це ваш вибір. Це якраз той самий випадок, коли вам потрібно прожити це, щоб зрозуміти, я більше так не хочу, я більше так не можу, я більше так не буду, і я буду з нормальною людиною. І я не просто хочу цього, я розумію, що я гідна цього. Тільки коли ви зрозумієте, що ви гідні цього, у вас зміниться життя на сто вісімдесят градусів. Якщо люди і світ борються з вами, то це означає лише одне, що ви всередині себе теж боретеся з самим собою.
Всередині вас також присутня боротьба. І вам потрібно зробити ось що: прийняти той факт, що існує інша думка. Так, вона є. Вона є. Це не означає, що я повинна жити за цією думкою, за цими правилами цієї людини. Це означає, що я розумію, так, вона є. Я приймаю той факт, що ця людина так думає. Я думаю по-іншому, все, я відпускаю ситуацію, я приймаю. І давайте повернемося до гідності. Зрозумійте, що ви, як і будь-яка людина в цьому світі, гідна усього самого найкращого. Не потрібно жалкувати, якось зажимати собі. Все мені, все найкраще мені. І не потрібно думати, що о, ні, я цього не гідна. Усе найкраще йому, комусь там. Це тому, хто літає на цих гелікоптерах, це тому, хто їздить на Порше, це комусь іншому, це не мені. Guys, якщо це не вам, то кому? Для кого цей світ взагалі? Для когось іншого? Хто такий інший? Якщо ми усі одне. Друзі, перестаньте підтримувати свої установки, думайте про минуле і почніть змінювати свою реальність, створюючи і вірячи в свою еволюцію, в еволюцію своєї душі, в покращення життя, в те, що все класно може бути насправді. Навіть якщо я зараз на самому дні, це не означає, що так буде завжди. Я можу усе це змінити. І саме тому ви дивитеся це відео, щоб змінити своє життя. Помічайте комунікацію, як вона у вас протікає, як ви спілкуєтеся з іншими людьми. Щоб покращити свою комунікацію, потрібно тільки напрацьовувати це. Як це робити? Спілкуватися з різними людьми, абсолютно. Якщо ви будете продовжувати спілкуватися тільки зі своїми друзями, яких ви знаєте десять, двадцять, тридцять, сорок років, це дуже класно, супер. Але якщо ви будете спілкуватися з якимись новими людьми постійно, то ви будете помічати в собі дуже багато якихось змін і навпаки установок, страхів і усього такого. І ви зрозумієте і будете покращувати завдяки цьому досвіду. Ви зрозумієте, ага, я якось не так сказала, і ця людина це підмітила. Угу, мені потрібно ось це змінити, можливо, у своєму спілкуванні, або подачі інформації, або у чому завгодно. Це може бути по-різному дуже подано. Я просто вигадую зараз якусь ситуацію вигадану, але ви розумієте, що насправді тільки через проживання досвіду ви отримаєте цей досвід. Це дуже логічно. Тому, любі, говоріть правду.
Поводьтеся з іншими людьми так, як ви хотіли би, щоб поводилися з вами. Тоді вам не доведеться брехати, тоді вам не доведеться приховувати нічого. І тоді вам стане легше жити. Чому я це кажу? Не тому, що о, хтось з вас може шкодити іншим людям. Через це, звісно, теж, бо ну, карма працює, штука з бумерангом працює, це дійсно так. І ви повинні це помітити, щоб покращити своє життя в першу чергу. Я кажу це тобі, тому, хто дивиться. Сконцентруйся на тому, що робиш ти. Завжди концентруйся на собі. Що я роблю для покращення? Чи спілкуюся я з тими людьми? Що в мені заставляє людей спілкуватися так зі мною? Поводьтеся максимально відкрито, максимально чесно з собою і з іншими. Вам буде набагато, набагато легше, набагато спокійніше. І взагалі ви знизите свою тривожність, свої якісь негативні думки, установки, страхи, усе це пропаде. Будьте відкритими, чесними, люблячими, дозвольте собі любити. Перестаньте пригнічувати себе і почніть говорити про те, що ви насправді думаєте. Я хочу показати вам лабрадорит. Не знаю, чи він переливається. І якщо ви мовчите через те, що ви думаєте, що о, я, можливо, скажу якусь фігню зараз, то, можливо, так воно, воно і є. Не виключаємо цього. Можливо, у вас є настільки глибинні установки, що вам потрібно їх пропрацьовувати з кимось. Прийти до мене на консультацію на Лілу, піти до психотерапевта, до психіатра, можливо, до когось, до якогось спеціаліста, який вам допоможе. Якщо ви тривожитеся і ви пробували допомагати самій собі, але не змогли цього зробити, робіть усе інше, усі інші варіанти. Якщо у вас немає коштів, подивіться якісь книжки, сходіть в бібліотеку. Дуже багато є можливостей насправді. Якщо ми прагнемо до з'ясування, як досягти цих можливостей, то ми їх знайдемо сто відсотків. Тому я дуже дякую вам за перегляд цього відео, і я вас дуже люблю, дуже сильно. І саме тому я розповідаю усі ці думки. Я хочу передавати усі ці знання, щоб кожна людина відчувала себе реально класно в цьому житті, щоб кожному жилось дуже легко. Саме через те, що найчастіше нам навпаки нав'язували якісь, ну, дуже смішні думки. Знаєте, ще я що почула? Це про релігію. Та думка. Просто наостанок вам. Напишіть в коментарях потім, що думаєте. Якщо релігія – це посередник між мною і Богом, а я – це і є частинка Бога, тобто я намагаюся зв'язатися з самою собою, тоді навіщо мені посередник між мною і мною? <laughs> Це дуже, дуже смішно. Тому пишіть в коментарях, дякуйте, випромінюйте свою вдячність навіть не тільки мені, усьому світу, собі за те, що ви подивилися це відео. Я дуже вас люблю, обіймаю і цілую. До наступного відео у середу. Па-па!